Ясна річ, нікому не хочеться виховувати чужу дитину. Через те чимало людей з пересторогою ставляться до всиновлення. Чужі гени повні несподіванок. Та буває й так, що власні діти інколи можуть зробити таке, від чого просто волосся дибки стає. На мою думку, не варто робити поділ на чужих і своїх. У нас кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Та чи це справді так? Так сталося, що мама моя померла, коли мені було всього 2 роки. Батько відбував термін у в'язниці за розбій. Чесно, від того часу я його і не бачила, навіть не знаю, як склалося його життя. З рідних у мене залишилась тільки бабуся по лінії тата. Але вона не захотіла мене забирати до себе, тож я потрапила в дитячий будинок. Я була там більше, аніж рік, а згодом мене забрала сім'я. Перший час було складно знайти з ними спільну мову. Про свій підлітковий вік я взагалі мовчу. Я потрапила в погану компанію, де було місце крадіжкам, алкоголю, нецензурній лексиці. Батьки всіляко намагалися достукатися до мене, пояснювали, що така поведінка ні до чого хорошого не призведе. Але я тоді їх і чути не бажала. А потім я стала потрохи мінятися, і їхні виховні бесіди були вже не настільки часто. Я сама в один момент задумалась про свій стиль життя та зрозуміла одне – пора щось міняти. Повчання батьків таки не були марними. Я успішно закінчила коледж, відвідувала гурток з танців. Якби не батько з матір'ю, моє життя було б просто жахливим. Вони завжди та у всьому мені допомагали, всіляко мене підтримували. Мені вдалося закінчити навчання в університеті та знайти хорошу роботу. Я цілком щаслива людина, і це все завдяки моїм прийомним батькам. Якби не вони, страшно було б і уявити, де я б зараз була. Я вже мама двох дітей і намагаюся ставитись до них з таким же розумінням та турботою, як це робили мама з татом. А й справді, не завжди в поганих батьків погані діти. Адже дітям просто потрібно давати достатньо уваги та турботи. І тоді вони обов'язково виростуть достойними людьми. Багато залежить від виховання. Буває і таке, що в хороших батьків виростають невиховані діти. Головне – це будувати між батьками і дітьми довірливі стосунки. Батьки – перші, до кого ми маємо звернутися за порадою у разі труднощів. І це насправді велика та довготривала робота – побудова міцних стосунків, які мають за основу повагу. Якщо вам вдасться побудувати такі стосунки зі своїми дітьми, ви прожили це життя не дарма.